Всім привіт! Сьогодні я вам проведу невеличку екскурсію по нашому новому об'єкту, який ми завершили. У цьому об'єкту є декілька таких цікавих моментів, на які можна акцентувати увагу. Це ексклюзивний колір. Для замовника була, була принципіальна позиція, щоб колір співпадав з кольором скління. Це ексклюзивний колір. Це фарба Reynaers, яку ми знайшли, порошкову покраску виконали. Це дуже стійка фарба до пошкоджень. Ще один цікавий момент – це, це поєднання глухого скління. Воно дуже красиво поєднується з безрамним склінням. Ще один був момент. Ця тераса була побудована з стійками з чорного металу. І була, була задача ці стійки якось красиво обіграти. Запропонували замовнику створити короба з суцільного алюмінія, який пофарбували теж в колір Reynaers. В замовника пофарбовано багато чого в цей колір. І щоб воно не вибивалося з ансамбля, ми зробили і стовпи, і безрамне скління цього кольору. Основний мотив у клієнта і вимога, щоб все було в одному стилі, щоб кольора пересікались, вікна і безрамне скління наше, воно було в одному кольорі. Потім ще один оригінальний момент на цьому замовленні – це сітка плісе, яка вона поєднується з безрамним склінням. Тобто ми відкриваємо сітку плісе, коли вона не треба, вона, вона складається, її майже непомітно, там п'ятнадцять сантиметрів вона займає. А коли нам є необхідність закритися від комах, ми відкриваємо сітку до якогось ступеня, і потім ця сітка примикає до безрамного скління. Таким чином у нас виходить один проєм, який закрит москітною сіткою, і вже момент з вентиляцією в нас вирішений. І замовник себе захищає від комах. Нам дуже сподобалося працювати з цим замовником. Дуже красивий і гармонійний об'єкт вийшов. Нам приємно з вами поділитися. Якщо у вас є бажання, щоб ми щось таке реалізували у вас, ваші цікаві задумки, експерименти, ми будемо раді вам допомогти. Звертайтеся. Бачите, об'єкт дуже прикольний і такого рівня об'єкти ми робимо постійно. Звертайтеся, будемо вам допомагати.